Понад десять армійських автомобілів, п'ятнадцять легкових, кілька танків і п'ять артилерійських систем знищили солдати бригади «Скіф» у Слобожанському секторі на півночі. Стрілець також захопив кілька російських військових радіостанцій і складів з боєприпасами, а також вів запеклий бій з противником у польових укріпленнях і добре укріплених бункерах. У Лиманському секторі агресор атакував у районах населених пунктів Виллажей, Редкодуба, Карповки та Новоселівки. У Покровську активні бої точилися поблизу Никоноровської, Родинської, Котланської, Молдовської, Новопавлівської, Новоекономічної та Мирнородської. І на секторі Олександрівського фронту військові відбили російські атаки поблизу Новоселівської, Соснівської, Степової, Рибної, Новорихорівської та Вишневої. Ворог не може ефективно розгортати великі резерви і тому діє дуже обережно, зокрема щодо проривів. З одного боку, ми використовуємо вогневі засоби, дрони, артилерію, а з іншого, вони обстрілюють наші позиції на фронті. Тож є об'єктивні ознаки того, що ворог виснажений. Ну, з іншого боку, звісно, ми також обстрілюємо їхні позиції, здійснюємо вогневий вплив, але наразі немає значних тактичних проривів, тому що ворог постійно повідомляє про це у своїх системних публічних групах. Ми все ще повністю контролюємо ситуацію, переважно за допомогою потужного вогню. І вперед. Звісно, ми проводимо спеціальні операції, щоб знищити ці групи інфільтрації. Водночас російський диктатор Путін змінив заяву, що українські війська, які нібито заблоковані в Куп'янську та Покровську, і російські військові сили готові дозволити представникам медіа, включаючи українські та іноземні, відвідати так звані зони оточення, щоб вони могли на власні очі побачити, що там нібито відбувається. Українські військові не прийняли заяви кремлівських диктаторів, назвавши їх вигадкою та фантазією. На думку українських військових, навіть лояльна аудиторія. Путін сам не вірить у цю нісенітницю. Військовослужбовці З С У відзначили, що запеклі бої тривають у районах Куп'янська та Покровська. Окупанти лише намагаються прорватися та знищити їхні позиції. І прапор, який росіяни зняли на стелі при в'їзді в Покровськ, пробув там менше години. Для Путіна кожне місто має абсолютне значення, щоби продемонструвати силу так званої російської армії. У результаті вони використовують своїх людей як смертників з вибухівкою і, ризикуючи життям, щоб дістатися до певних місць, проникають через укріплені лінії, встановлюють російський прапор на Аквафреш, знімають це на дрон Мавік, а потім заявляють, що ця ділянка під їхнім контролем.
Але насправді це просто жарт, і ця інформація не відповідає дійсності. Путін має показати, що його слова «Вау, тепер ми збираємося завоювати Україну» не відповідають його діям чи можливостям. Солдати двадцять восьмої окремої бригади, названої на честь нічного маршу, поділилися фотографіями операцій у секторі Костянтинівки. Вони використовують дрони, виявляють цілі та завдають високоточних ударів, щоб знищити противників. Зокрема, F P V-дрони знищили кілька гармат, які намагалися заманити російських загарбників, а також укриття для загарбників, персоналу та військових. Агенти вітчизняного партизанського руху підпалили кабінет релейної станції у підвалі Токмака на Запоріжжі. Дозволяло росіянам контролювати залізничний транспорт на критичному напрямку. Російські окупанти використовували цю станцію для транспортування військово-морського обладнання та персоналу в секторі Запоріжжя. Ця диверсія зірвала строки транспортування озброєння і ускладнить маневрування російських військових. Дрони Сил оборони знищили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два», два склади боєприпасів і дві радіостанції в окупованому Криму. За останні двадцять чотири години одна тисяча сто п'ятдесят російських окупантів було знищено силами оборони. Таким чином, за даними Генерального штабу Збройних сил України, з початку повномасштабної війни Росія втратила майже один мільйон сто сорок тисяч осіб. Далі, за день до цього, військові знищили чотири російські танки, три бойові броньовані машини та двадцять артилерійських систем. Одна російська ер ес зе ве, вісімдесят одна одиниця техніки і спецобладнання також знищені.